Подивимось, який сюрприз життя підготувало для тебе. Що це буде за сюрприз, ми зараз дізнаємося. Тобі поки що хочу сказати, якщо ти хочеш, бажаєш особистий розклад, пиши до мене в приватні повідомлення. Ми обов'язково з тобою роздивимось твої питання, і тобі стане легше жити, тому що ти будеш знати відповідь, яка тебе турбує. Отже, сюрприз: четвірка вогню, четвірка повітря, страшний суд. Сюрприз від життя говориться про те, що твій таємний роман, який у тебе є, він закінчується і залишається у твоїх спогадах, якихось а-ля фільм в голові. Це чому я такі роблю висновки, тому що третя карта «Страшний суд» – це закінчується. Чому це є сюрпризом для тебе? Ну, тому що цей таємний роман робив тобі дуже багато таких емоційних і душевних проблем. Що ще? Який ще сюрприз? Ну, твій король повітря, що він? А, ні, оце твій коханець, він іде в отшельники, і що? Ну, смерть, ну, для нього цей шок. Ти, одним словом, або закінчила, або, точніше, закінчиш свій оцей таємний роман, щоб тобі було легше жити, і нарешті позбавляєшся оцих ілюзій, які в тебе були в голові, пов'язані з цим таємним романом і з цими планами, які ти собі нафантазувала, і зрозуміла, що нічого цей чоловік тобі не дасть, крім ти поняла чого.